У мене дуже багато планів. Дуже багато. Те, що люди роблять щоденно, коли у них немає війни, ось все це ми будемо потім всім цим займатися. Так. Ну, багато всього. Діти, сім'я, батьки, не по телефону, а посидіти, поговорити з сином, пограти в футбол, з донькою більше поговорити про її університет, з дружиною поїхати в відрядження. Ну, дуже багато всього, чесно. І я думаю, що, знаєте що? Я думаю, що я би дуже хотів, напевно, сходити в кінотеатр з сім'єю. Так. Знаєте, це просто цього давно, дуже давно не було, якщо чесно. На щось таке сімейне. Правда, я такий втомлений, що я можу там заснути, але сам факт.